Одне крісло, двоє охочих. Вінницький обласний центр медико-соціальної експертизи номер 1 і досі лихоманить від кадрових змін. Новий головний лікар не може навіть потрапити до свого кабінету. З'ясувати, на чиєму боці правда і закон, намагалась наша знімальна група.
Віктор Власюк 5 травня цього року офіційно звільнений з посади головного лікаря обласного центру медико-соціальної експертизи. Втім, категорично відмовляється залишати робоче місце. Певен, Валентин Фіщук, якого призначив голова облради, не підходить на цю роль.
Він має бути фахівцем, лікарем-експертом, як мінімум, мати відповідний стаж, відповідні категорії і відповідний досвід.
Колектив МСЕК обурюється, мовляв, методи роботи старого очільника їх повністю влаштовують, а нового керівника їм просто нав'язали.
Ми були особисто присутні на засіданні обласної ради, коли слухали так звану громадськість, але нам навіть наших представників колектива навіть не дали висказатися.
Чому нас не слухають? Чому просто ніхто не хоче з нами порадитися? Чого ніхто не хоче вникнути в нашу роботу?
Голова обласної ради Сергій Свитко має свої аргументи.
Їхній колектив висунув лише одну кандидатуру – Віктора Власюка. Кандидатура Власюка не була підтримана громадськими організаціями, Майданом. Кандидатура Власюка не буде підтримана жодною комісією обласної ради, і тому я підписав розпорядження на користь Фіщука.
Валентин Фіщук уже близько 2 тижнів не може потрапити на своє робоче місце. Перед дверима двоє охоронців із приватної фірми.
Валентин Фіщук, який призначений на посаду головного лікаря зараз, він сюди приходить?
Ну, приходит, да.
Ви його впустили?
Нет. Нет, нет, мы не должны его пускать. Здесь есть уже головний лікар.
Із того, хто замовив послуги охоронної фірми, наразі таємниці не роблять.
Головний лікар медико-санітарної експертизи Власюк Віктор Васильович.
Немає таємниці і в тому, звідки державна структура взяла чималу суму коштів на оплату послуг охоронців. Віктор Власюк показує заяву вінничанина, який виступив благочинцем і передав йому 5 тисяч гривень.
Є ще благодійні різні можуть бути люди, які також хочуть нам допомогти.
До сьогоднішнього дня в жодному закладі кошти благодійні не використовувались на охорону саме самої установи, а більш на інші цілі – на лікування хворих, на закупівлю медикаментів.
Ситуацію, яка відбувається навколо обласного МСЕК, зацікавились правоохоронні органи. І вже наприкінці серпня апеляційний суд Вінницької області задовільнив скаргу облради і відмовив Віктору Власюку у поновленні на посаду головного лікаря.
Таким чином людина, будучи просто звичайним самозванцем, захопила приміщення, державну установу, незаконно найняла охорону.
Зараз вже подано в органи внутрішніх справ 6 заяв про кримінальне правопорушення.
Тільки на одну з них, одна з них внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Закон і більшість громадськості Вінниччини на боці нового головного лікаря Валентина Фіщука. Колектив і екс-керівник обласного МСЕКу проти такої люстрації. Відтак, цей конфлікт інтересів і надалі залишатиметься в епіцентрі уваги телевізійних новин Вінниччини.